Неймовірний приклад самарянки, яка запитує Ісуса: Ісус, де будемо поклонятися? Де буде той класний, крутий храм, в який будуть сходитися всі народи? Ісус сказав: в дусі і в істині. В мені має жити істина Слова Божого. Коли вона живе в мені, тоді я водима Божим Духом. І Божий Дух даний мені не для того, щоб мені 10 разів на рік з'їздити на море, мільйон машин, пентхаус і все інше, щоб мої всі мрії здійснювались. Дух Божий даний для будування церкви, для того, щоб виривати людей з цього світу, з лап сатани і приводити їх до спасіння. Уявіть, у вас 10 дітей, і прийшов ваш ворог, вкрав 5. Ви, як мама, скажете: ай, в мене ще 5 осталося, то нічого, що той ворог катує моїх тих 5 дітей, що забрав, знущається над ними, ну, в мене ще ж є 5. Чи ви пошлете своїх дітей, тих, що лишилися, озброїте їх і скажете: ідіть і врятуйте. І так працює церква. Церква проповідує Слово Боже. Боже Слово, воно не міняється. І все, що написано в Біблії, воно здійсниться. Тому що Бог не емоція. Він дав обіцянку, і Він доведе свою справу до кінця. І ми живемо зараз в час милості і благодаті, в час тоді, коли Євангелія Ісуса Христа проповідується, коли спасіння звіщається усім. І кожна людина може почути, що є прощення гріхів. Можна врятуватися, можна прийти вивчати істину. І якщо ви думаєте, що Бог почує вашу особливу молитву, Бог почує ваші чувства, емоції, сльози, то я вас розчарую. Бог дивиться на серце і на ваші мотиви. І з лукавими людьми Він поступає по лукавству. І Він скаже: ти казала, що я люблю Бога, але не любила моє слово. Те, що я написав. Це, знаєте, те саме, що отримати лист від коханої людини і сказав: Боже, я так люблю, я так люблю цього хлопця, але не відкрити і не прочитати. Але читати не буду, мені не цікава його думка, і мені не цікаво, що він мені пише. І в цьому і заключається, люблю я цю людину чи не люблю, якщо я не хочу навіть чути, що вона мені пише. Якщо бажаєте вивчати Слово Боже, напишіть мені.